На початку тижня терористи випустили більше сотні ракет по Україні. Головною ціллю ворога була енергетична інфраструктура.
Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему.
Через влучання російських ракет в енергооб'єкти по всій державі в Укренерго закликали українців розсудливо ставитися до електроспоживання.
В період пікового споживання з 5 до 10 вечора ощадливо поставитися до електроспоживання, обмежити по можливості використання електроприладів.
І вже за наступні 2 доби українці заощадили 10% електроенергії. Але в ідеалі, каже прем'єр, аби уникнути планових відключень, досягти показника в 25%. Тож з 12 жовтня почали діяти додаткові рекомендації.
Звертаємось до бізнесу долучитись до свідомого споживання і у зазначений період з 17 до 22 години вимикати зовнішню світлову рекламу та інші енергозатратні прилади.
Та чи дотримуються рекомендацій у Дніпрі? Це відео нам надіслали наші глядачі наступного вечора після закликів влади.
Зараз ми їдемо по центральному проспекту імені Яворницького. І дійсно майже ніде не горить зовнішнє освітлення, вивіски на фасадах.
Та все добре лише на перший погляд. Проїхавши усього 3 квартали, водій бачить зовсім іншу картину. Посеред суцільної темряви складно не помітити мерехтливу вивіску.
Ну так, мабуть, це найважливіше для людей, тому люди мають знати, де обміняти гроші о 23 годині ночі. Скрізь темрява, але аптека «Медсервіс» горить вивіска.
Проведемо власне розслідування. Вирушаємо в рейд нічним містом, аби перевірити сумління городян. Вже на першій локації бачимо. На годиннику 19:30, а одна з центральних вулиць Дніпра перетворилася на Лас-Вегас. У кожному закладі тут своя неонова вивіска, яка яскравіше за попередню. Серед усієї світлової реклами вивіска фастфуду з зеленим равликом сліпить очі найбільше. Знімальною групою заходимо всередину, але тут про свідоме заощадження електроенергії начебто й не чули.
От вас узнали.
Але виправляти ситуацію не збираються.
Если бы я что-то решала, закроемся и выключим.
Одну з причин, чому заклади не вимикають лайтбокси з 17 до 22, ми почули від працівниці хімчистки.
Для того, чтобы люди видели, что мы все-таки еще работаем и заходили, нужно хоть что-нибудь включить. Больше ничего не включается. Видите, все везде выключено.
Наступну локацію знаходимо буквально за декілька метрів. На вулиці Харківській лише обмінні пункти, напевно, не знають про рекомендації. В одному з них намагаємося почути хоч якусь відповідь від працівниці. Та замість слів.
Можна отак зробити.
Крокуємо далі і знаходимо справжню зірку нашого рейду. Таку ілюмінацію, можливо, навіть із космосу видно. А ось цей ресторан використав чи не усі види вуличного освітлення. Тут тобі і яскраві букви, і світломузика, та навіть гірлянда. Усе це освітлює чи не усю вулицю навкруги. Менеджерка ресторану зізнається, про рекомендації чула і швидко реагує.
Так. Чому у вас зараз вимкнено?
Підведемо підсумки рейду. Дійсно, більшість закладів у центрі міста все ж вимикає ілюмінацію. У міськраді кажуть, світлова реклама закладів не на балансі міста, тож це особиста ініціатива кожного підприємця. Втім, за декілька днів заощаджень КП «Міськсвітло» вражає цифрами.
За 4 дні підприємством «Міськсвітло» було зекономлено близько 280 тисяч кіловат-годин, та що це становить близько 1,2 мільйона гривень.
Сотні вивісок, лайтбоксів та світлової реклами обов'язково запрацюють у Дніпрі. Станеться це лише після повноцінного відновлення роботи енергосистеми України. А поки закликаємо усіх свідомо ставитися до використання електроенергії навіть у власних оселях. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.